Да, доброго дня.
Власне, ну така багато допис, під тим дописом так само з'явилося коментарів, хтось схвально, хтось не схвально відгукується про цю ситуацію. Ми спробуємо її розібрати саме з юридичної точки зору. От те, про що зараз, на що зауважила ось ця жінка, про те, що прав немає в одностатевих пар. Пари такі є, а прав у них немає. Яких безпосередньо немає і в чому от проблема в українському законодавстві, та не тільки в українському?
Ну, насправді я не розумію, про які права йде мова, тим більше те, що зазначила сама оця дописувачка, те, що вона одружилась з особою, яка відноситься до так званих ЛГБТ-спільнот, то, відповідно, на сьогоднішній день фактично те, що вона зазначила всю цю ситуацію, то цей шлюб може бути визнаний недійсним. І фактично все, що вона зробила, це ні до чого. Тобто, коли вона піде оформлювати безпосередньо всі ці документи, органи державної влади зазначать, що почекайте, цей шлюб є фіктивним і, відповідно, нічого вона від цього не отримає. Що стосується прав, я вважаю, що в даному випадку, у зв'язку з тим, що Україна все ж таки сповідує трохи інші цінності сім'ї, і фактично Україна на сьогоднішній день навпаки, з огляду і на війну, і на демографічну ситуацію, вона вимагає збільшення кількості народжуваності, а в даному випадку це призведе до зовсім іншого ефекту, і це вже очевидно, то насправді пропаганда от ЛГБТ-спільнот, пропаганда, от, так мовити, одностатевих шлюбів, я вважаю, що це вже мова йде про виживання нації. І хайпування, оце, яке на сьогоднішній день намагається, ми знаємо, що з 1 листопада набула чинності так звана Стамбульська конвенція, яка з одного боку захищає від домашнього насильства жінок і дітей, з іншого боку дає певні підстави і закладає основи для запровадження одностатевих шлюбів, прав одностатевих шлюбів, я маю на увазі на виховання дітей, прав на безпосереднє створення сім'ї. Ну, я вважаю, що в даному випадку для України це мова йде вже про виживання. І є дуже...
Ну, але ж ми теж розуміємо, що чоловік гей, ну, в будь-якому випадку не піде там жити з жінкою винятково, ну, просто в нормальному, так як ми розуміємо, як сім'я, повноцінно і увесь час лише для того, аби мати дитину. Ну, це теж така річ є. А давайте ми повернемося ось безпосередньо до ось цього юридичного питання. От пані Лєда, так, вона зазначає про те, що для чого вона це робить. Ви якраз правильно сказали, що це буде фіктивним і це фактично, ну, Фількіна грамота буде, а не шлюб.
Насправді воно нічого не дасть.
Так, але от вона говорить про те, що таким чином вона зможе допомогти для ось цього чоловіка у випадку його смерті або ще якихось таких речей виконати його, так би мовити, останню волю. Там для того, щоб і спадщина якось переходила так, як, ну, тобто родичі, можливо, там не приймають його орієнтації. Які насправді є проблеми отак от?
Ну, насправді
Не може чоловік чоловіка... Так.
це знову ж таки вигадана проблема. Якщо ця особа хоче комусь щось заповідати, можна скласти заповіт. До речі, наразі навіть дозволили вже, верніше, воно і давно було дозволено, просто вже створили порядок, щоб командири мали право посвідчувати це заповіти, яким чином вносити ці заповіти в реєстр. Тобто на сьогоднішній день питань немає. Якщо мова йде про ці виплати, якщо у цієї особи є батьки чи там брати, сестри, то вони мають право і можуть отримати відповідні виплати. Якщо нема, ну значить нема. А що стосується того, що якщо вона буде дружиною і вона почне оформляти, то з огляду на її публічну заяву, що вона це робить фіктивно, то їй ніхто нічого не виплатить. А що стосується відповідних оформлень, то, звичайно, ця особа може скласти відповідний заповіт, може навіть призначити відповідну особу. Такі послуги також надаються юридичними компаніями. У нас також така послуга є стосовно подальшого розпорядження майном померлої особи. Це все можна скласти завчасно. А наразі це все більше так нагадує, знаєте, такий дворовий хайп, тому що особа трохи не розбирається в законодавстві, ну, треба громко заявити і почати оцю ситуацію, як у нас з іншими реформами, почати певним чином розвивати для того, щоб отримати можливість там вносити якісь зміни. Ну, у нас потрібно буде змінити Конституцію для того, щоб мати можливість укладати ці одностатеві шлюби. Ну, я вважаю, що це і не на часі, і не на часі ще буде дуже довго, тому що є певні цінності сімейні в Україні. І, до речі, деякі країни, які підписали цю Стамбульську конвенцію, вони вийшли з цієї, денонсували цю відповідну конвенцію, та ж Польща, та ж Туреччина, де підписувалася ця конвенція, з огляду саме на те, що країна сповідує трохи інші сімейні цінності. Тому тут, знову ж таки, питань немає. І це не мова про те, що когось там певним чином зменшують їх права чи ущемляють якимось чином. Будь ласка, проводьте свої прайд-паради, хоча я також не є сторонником відкритого виявлення от таких почуттів і нав'язування дітям безпосередньо. От ми бачили ж ці книжки, там казки якісь там про принца і принца чи принцесу і принцесу.
Ну, ми не про це зараз, так.
Так.
Не, да, я просто, щоб ми...
Я вважаю, що це не. А якщо з юридичної точки зору, то проблем жодних немає, окрім питання щодо відповідних виплат. Ну, знову ж таки, я думаю, що в законодавчому полі він ці виплати також може зробити відповідний заповіт для того, щоб особа отримала відповідні виплати. Тобто питань тут і проблем немає. Я думаю, що це більше такий пост для хайпу, ніж реальне вирішення проблеми і допомога. Це навпаки створить велику проблему для тієї особи, з якою вона одружена.